Привіт! Вітаю вас на каналі Хома Невіруючий. Мене звати Леонід, і сьогодні у нас доволі контроверсійна тема про зародження арабо-ізраїльського конфлікту. Хто ж почав цю вікову ворожнечу? Хто був перший, через кого закрутилося порочне колесо цих стосунків, наслідки яких ми бачимо і до сьогодні, через 4000 років після їх початку? Давайте спробуємо розібратися і сьогодні повністю зануримося в текст Біблії та проаналізуємо цю драматичну історію. Перед тим попрошу вашого файника підписатися на канал, ну і нарешті розпочати подорож у глибину віків. Ця історія бере свій початок за 2000 років до народження Ісуса Христа. Авраам був 75-річним старим невдахою, чиє життя не склалося. Його безплідна дружина Сара, молодша за Авраама на 10 років, не могла народити йому дітей. А в тогочасній культурі не мати сина було ознакою прокляття чоловіка. У цій ситуації, коли годі було чекати змін на краще, Бог звернувся до Авраама зі словами: «І сказав Господь Авраамові: вийди зі своєї землі і зі свого роду, і з дому свого батька, в землю, котру тобі покажу, і зроблю тебе великим народом, і поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я». Авраам на момент Божого заклику проживав в місті Ур на Вавилонщині, або як пізніше її називали Персія, а в наш час це територія Іраку. Передумови конфлікту. Ми з вами розглянемо ключові точки неповернення з життя Авраама і Сари, які призвели до зародження арабо-ізраїльського конфлікту. І як ми знаємо з історії та й з власного життя, що найненависніший конфлікт проходить між родичами. Так само відбулося і в цій ситуації, але про все по порядку. Давайте звернімося нарешті до першоджерела Біблії. Сара, Авраамова дружина, не народжувала йому, та була в неї рабиня єгиптянка на ім'я Агар. Тож Сара сказала Авраамові: «Ось стримав мене Господь, щоб не родити. Тому війди до моєї рабині, щоб мати від неї дітей». І Авраам послухав голосу Сари. Він увійшов до Агари, і вона зачала. І коли вона побачила, що вагітна, то її господиня відчула від неї зневажливе ставлення. Точка неповернення номер 1.
Сара, позбавлена віру у Божу обітницю, вирішує допомогти Богу у виконанні його планів. Вона вдається до неортодоксального кроку, дозволяючи своєму чоловікові Авраму мати дитину через її рабиню Агар. Це рішення випливає зі складного контексту культури та моральних норм того часу. Агар, рабиня, виявляється дочкою фараона, як ми знаємо з історії, що зміцнює підтримку даного кроку в межах тогочасного суспільства.
Точка неповернення номер 2.
Вагітність Агар призвела до напруженості у стосунках між нею та Сарою. Готуючись стати матір'ю спадкоємця Авраама, Агар дозволяє собі відверто зневажати Сару, за що саме в Біблії не написано, але ймовірно це було дуже болісно для Сари, і вона, як господиня дому, робить все, щоб життя Агар стало нестерпним. Остання, врешті-решт, вагітною тікає з дому Авраама. Проте ангел, що зустрів її в пустелі, повертає її назад. Агар народила сина, якого Авраам назвав Ізмаїлом. На той час Авраамові було 86 років. Та хто ж такий цей Ізмаїл і чому ми про нього говоримо? Про це ми дізнаємось трохи далі. А через 13 років Господь знову являється Авраамові та обіцяє йому, що той стане батьком багатьох народів. Бог закладає новий завіт з Авраамом, обіцяючи йому землю хананську для його нащадків, а також встановлюючи обряд обрізання як символ цього договору. Божа обітниця здійснюється через народження Ісака, матір'ю якого є Сара. Ісак – це прабатько єврейського народу.
Точка неповернення номер 3. Буття, 21 розділ з 8 по 10 вірш.
І підросла дитина Ісак, і була відлучена від грудей. У день, коли був відлучений його син Ісак, Авраам влаштував велику гостину. Сара побачила сина Агари єгиптянки, який народився в Авраама, як він грався з Ісаком, її сином, і сказала Авраамові: «Прожени цю рабиню та її сина, бо син цієї рабині не отримає спадку разом з моїм сином Ісаком». Конфлікт між Сарою та Агар досягає свого кульмінаційного моменту, коли Сара вимагає вигнати Агар та її сина Ізмаїла. Але що ж трапилося? Сара побачила, як над її сином знущався вже підліток Ізмаїл, і, звісно, її материнське серце не витримало. Вона категорично вмовляла Авраама вигнати Агар разом з Ізмаїлом з їхнього дому. Це рішення є дуже важливим, оскільки сам Бог підтримує волю Сари та обіцяє зробити з Ізмаїла великий народ. Таким чином, Авраам повинен підкоритися волі своєї дружини Сари, навіть якщо це суперечить його власним бажанням. Буття 21, 11, 13 вірші.
Та Бог сказав Авраамові:
нехай рішення стосовно дитини і рабині не здається тобі жорстоким. Усе, що скаже тобі Сара, послухай її голосу, бо в Ісакові назветься твоє потомство. А від сина цієї рабині утворю великий народ,
бо він теж твоє насіння. Після вигнання Агар та Ізмаїл оселилися в пустелі Фаран, і мати взяла йому жінку з єгипетської землі. З часом в Ізмаїла народилося 12 синів, від яких пішли всі арабські племена. Таким чином ми дізнаємось, що Ізмаїл – прабатько арабського народу.
Результат взаємин.
Ісак та Ізмаїл зустрілися ще раз на похованні свого батька Авраама. Це була зустріч двох світів, двох спадкоємців великої обітниці, яка простягалася від них обох. Їхня спільна ситуація була напруженою, проте вони спільно виконували обов'язки перед батьком, покладені на них традицією та повагою. І хоч їхні стосунки були складними, цей момент зіткнення показав, що обіцянка Бога була розширена не лише на єврейський народ, але й на народ Ізмаїла, ставши частиною великого плану Божого спасіння для всього світу.
Висновок.
Історія про Авраама, Сару та Агар мала ключовий вплив на зародження конфлікту між євреями та арабами через кілька ключових аспектів. Перший – етнічні та релігійні коріння. Історія Авраама є основою як для єврейського, так і для арабського народів. Згідно з біблійною традицією, Авраам є пращуром обох народів. Від його сина Ісака походить єврейський народ, а від сина Ізмаїла – араби. Ця спільна історична спадщина створює певну конкуренцію та напруженість між цими групами. Другий аспект – конкуренція за територію. Відомо, що історично євреї та араби претендують на одну й ту саму територію, зокрема на землю Хананську. Це сучасна Палестина та Ізраїль. Обидва народи вважають цю землю своєю батьківщиною на основі їхніх релігійних та історичних зв'язків з нею. Третій аспект – релігійні суперечки. Священні письма обох релігій мають розповіді про Авраама, Сару та Агар, але інтерпретації цих історій можуть відрізнятися. Наприклад, для євреїв Ісак був обраним нащадком Авраама, тоді як для багатьох арабів Ізмаїл був обраним. Ці релігійні переконання також зміцнюють конфлікт між обома групами. Отже, підсумуємо, побутовий сімейний конфлікт Авраама, Сари та Агари зрештою переріс у віковічне криваве протистояння двох народів, двох національностей. І чи є в цьому якесь мирне рішення? Питання риторичне, та й не нам на нього відповідати.
Ну, а для того, щоб вирішити наше з вами питання теж у багатовіковій боротьбі з русньою, не забувайте допомагати гривнею нашим військовим. Донатьте на перевірені фонди або своїм рідним та близьким, хто в силах оборони. Друзі, поставте вподобайку, підпишіться на канал, а в коментарях напишіть, що ви думаєте, чи можливе мирне рішення в конфлікті арабів та євреїв. Не будь таким, як всі, будь таким, яким тебе створив Бог.